Джордж Вашингтон, Марк Твен, Франклін Рузвельт, Вінстон Черчилль, Моцарт, Вольтер і навіть Михайло Грушевський та Симон Петлюра. Їх всіх об'єднують масонські ложі. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу ми поговоримо про масонів. Чи вони справді керують світом і як же вони з'явилися? І також ви дізнаєтесь, чи існують масони зараз, хоча питання було риторичним. Ну, а перед цим не забудьте підписатися на мій канал, підтримати мене вподобайкою і лишити свій фідбек в коментарях, що допомагає мені ставати кращим. Ну що ж, поїхали! Історія появи цього таємничого руху оповита різними легендами. Офіційно вважається, що перша ложа масонів була організована в Лондоні тисяча сімсот сімнадцятого року.
Перше про масонів дізнаються, як правило, в дев'ятому класі на уроках історії України, коли вивчають тему повстання декабристів та інші соціальні рухи на українських землях у складі Російської імперії. Але я трішки відійшов від теми. Найбільш ходовою є середньовічна версія появи масонів. Ще у чотирнадцятому столітті е- ті, хто займалися обробкою каменю і з допомогою яких споруджувались геніальні споруди, об'єднувались в цехи, але цехи стали настільки потужними осередками, що утворили в майбутньому рух масонів. Та й взагалі, е- з французької, здається, масон означає е- каменяр. До речі, поясню, що таке цехи. Це в середньовіччі об'єднання ремісників. Гільдіями називалися об'єднання торговців.
Але від гільдій мулярі пішли далі. Вони утворили таємниче професійне товариство. Будівництво в середні віки, як і в усі часи, вважалося поважною професією. Мулярі були творцями геніальних споруд і витворів мистецтва того часу. І Нотр-Дам-де-Парі, і Палаци Венеції, і собору Святого Петра у Римі. Покровителями масонів-мулярів ставали заможні, впливові люди. Вони давали їм можливості й привілеї. Тому до організації в статусі почесних членів приймали навіть королів та римських пап.
Взагалі цілком правдоподібно, що ці почесні члени, що мали хорошу освіту і були інтелектуально розвиненими, утворили в майбутньому масонство, а назва лишилась у них від каменярів.
Ну, але не поспішайте робити висновки, адже ми поглянемо ще на дві такі цікаві версії появи масонства.
Ще однією версією появи масонства є середньовічні лицарські ордени, нібито їхні члени після ліквідації залишили по собі стародавні традиції таємничості та підкорення своєму лідерові. Вони справді чимось нагадують тамплієрів. Вже у новий час, тобто у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, всі ці традиції рицарів створили об'єднання спільних організацій з особливими цінностями і світоглядом.
І наостанок теж цікава і правдоподібна версія. Ні, немає ніякої романтичної історії, і вона говорить нам про те, що е, масонами стали англійські клуби початку вісімнадцятого століття та й навіть середини сімнадцятого. Тобто чоловіки, які збиралися, ну, як правило, звісно, заможні чоловіки, от почали утворювати такі собі товариства. Знайома історія. Ну, мені вона знайома за групами в соцмережах чи чатами в Телеграмі, е, приміром. Е, так от, я трішечки зійшов з думки, тому що я працюю без суфлера. Е, ці клуби почали придумувати свої правила, такі от, умовно, традиції, і потім ці всі маленькі клуби перетворилися на масонські організації. Ну, якщо загалом про версію появи масонства, ніхто не знає точно, як з'явилося масонство, тому що кожна з цих версій має свою маленьку долю правди. А зараз ми перенесемося аж у вісімнадцяте століття, у його двадцяті роки.
тисяча сімсот двадцять четвертого року Андерсоном, не тим, що писав книжки, була прийнята книга Конституцій. Вона узагальнювала усі правила масонів. Згідно з нею заборонялося говорити та сперечатися про релігію. Перший етап був для масонів еволюційним. Від стихійного руху протягом першої половини вісімнадцятого століття вони перейшли до організованості. Проте лондонська, йоркширська та шотландська ложі не могли поділити між собою влади. У Лондоні вважали, що вони мають статус першості, а в Йоркширі були переконані, що саме там вони розпочали шлях справжніх масонів.
Таємними організаціями масони стали не одразу. На це були свої причини, і одна з версій говорить про те, що е, з'явилися в той час так звані от фальшиві масони, профани, які копіювали публічну поведінку масонів, носили їхній е, традиційний одяг. Так, масонів був традиційний одяг, і ви побачите це на зображеннях.
От, і для того, щоб приховати свої традиції, масони почали от, переходити в таємну діяльність. Ну, тому що навіть в наш час ніхто не знає про те, як насправді е, живуть масони, чим вони по суті займаються. От, і через це народжується дуже багато міфів.
Якщо спочатку для масонів перш за все була нейтральність від політики, то вже тисяча сімсот двадцять третього — двадцять четвертого вони показали свою лояльність до англійської королівської династії та вступили у протистояння з єзуїтами. Через це римський папа висловив їм осуд за шкоду апостольському святому престолу.
Релігійне життя в Англії – це взагалі окрема цікава тема. Коротко познайомлю вас між кадрами з релігійними конфліктами в Англії, щоб ви розуміли, чому масони от, втратили таку от нейтральність і з чого почався цей конфлікт. Насправді, Генріх восьмий, той, який дуже любив змінювати дружин, вирішив погодитись на створення окремої англіканської церкви, що викликало конфлікт із Римом, що був центром католицького світу. Потім королі католики і протестанти мінялися місцями. До прикладу, Марія Перша була католичкою, вона отримала прізвисько Кривава Мері, а Єлизавета Перша протестанткою, вона була після неї. От, і вже згодом після неї Англія таки стала протестантською. Ну, і на основі цього масони якби пересварилися трішечки із Папою Римським.
У той же час почалася боротьба між Великою Лондонською ложею і Великою ложею старих уставів. Примирилися вони лише на початку дев'ятнадцятого століття. Старі були прихильниками старих порядків та збереження попередніх традицій. Нові ж хотіли перебрати на себе роль керівного центру і об'єднати всі ложі навколо себе. Так можна виділити старе і нове масонство. Старі ще притримувалися ідей автономії кожної ложі. Тобто будь-яка організація масонів повинна була мати свого окремого магістра і нікому не підпорядковуватися. Перемогли ідеї нової ложі. Обидві великі організації масонів об'єдналися після того, як дві протиборчі сторони очолило двоє братів граф Сассекський та Кентський. Відбулося це у тисяча вісімсот тринадцятому.
Так, на початку дев'ятнадцятого століття масонство устаканилось. Для чого ж взагалі формувалися масонські ложі? Ну, які були мотиви? Це досі залишається величезною загадкою, як правило, тому що писати про це можуть дуже багато. Ну, як і говорити, звісно. Перш за все, в основі лежать соціальні потреби людини, а також Пошук однодумців для втілення якихось ідей. Так масонські ложі утворювались на українських землях. Зокрема, з них почалося повстання декабристів тисяча вісімсот двадцять п'ятого року.
Так от, рух розпочався із масонських лож. До прикладу, в Чернігові було створено Південне товариство, і до нього входили не аби хто, якісь там селяни чи провінційна інтелігенція, а вищі ешелони місцевої губернської влади і чини. Вони, захопившись віяннями із далекої Франції та Англії, теж утворили таємне товариство.
Це був такий синтез масонства і французьких просвітницьких ідеалів. Ну і там якраз народилися ті погляди на новий справедливий суспільний устрій.
Повстання як Петербурзького, тобто столичного відділу, так і Чернігівського полку виявилися невдалими. Всіх їх арештували, а новий цар посилив цензуру, зачепивши розвиток національної культури поневолених народів.
Ну а тепер давайте поглянемо на український масонський рух. Він з'явився ще наприкінці вісімнадцятого століття, а той раніше. Відомими масонами були Михайло Грушевський, Симон Петлюра та Павло Скоропадський.
Найбільш вірогідною є версія, що масонство на українських землях виникло у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Називалась перша ложа «Безсмертність». Її, як вважають, заснували поляки. Існує навіть версія, що до її братів входив сам Григорій Сковорода. У тому ж десятилітті з'являється й ложа «Три колони». Далі таємні організації розростаються і поширюються.
Існує, звісно, ще кілька цікавих версій. Е, припускається, що масонство могло з'явитися на українських землях за часів Івана Мазепи. Е, і нібито масони навіть впливали на реформи Петра Першого. Е, визначає такого собі персонажа на ім'я Якобс Брюс, який був наближеним Петра Першого і, звісно, входив до цього таємничого руху. Підтверджень тому, звичайно, немає, тому не можна стверджувати це як науковий факт. І ще одна цікава версія говорить про те, що масонство на українських землях з'явилося ще за часів Богдана Хмельницького, нібито його наближений на ім'я Юрій Немирич е, був першим українським масоном. Е, для логічного обґрунтування говорять про те, що коли він навчався в Європі, от, то вступив до такої от масонської спілки. Це, звісно, дві дуже цікаві історії, але Російська та Австрійська імперії, в складі яких перебували українські землі в той період, Боялися масонства і навіть вирішили його заборонити. Якщо хочете дізнатись чому, дивіться далі.
Нові ідеї, які народжувалися в східноєвропейській варіації масонів, були небезпечними для царизму та імператорської влади в Австрії. Австрійську владу непокоїли відносини масонських організацій з французами. Тоді було видано найвищий імператорський указ, який заборонив відносини масонських лож імперії з іноземними центрами. А до повної заборони масонства на території імператор дійшов у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому. Однією з причин було зародження в цих ложах ідей польського національного руху.
Ложі масонів, що були на території України наприкінці вісімнадцятого, першій половині дев'ятнадцятого століття, підпорядковувались, як правило, центрам в Польщі, ну, яка входила до складу Австрійської імперії, чи Російської імперії в Петербурзі. От. А перша от велика ложа, яка є регіональним центром, з'явиться в Україні набагато пізніше.
Велика ложа в Україні з'явилася аж у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, тоді коли було утворено Українську Народну Республіку. Це справді може бути відкриттям, але масонами були навіть Симон Петлюра і Павло Скоропадський, який згодом став гетьманом Української держави. А ще чимало членів Генерального секретаріату входили до цього таємничого світового руху. Приміром, у першому складі Української Центральної Ради масонами було дванадцять чоловік.
В уряді ж гетьмана Павла Скоропадського масонів була більша половина. От. І, до речі, в цей же час стається цікава історія. Між Павлом Скоропадським і Симоном Петлюрою виникає конфлікт. І це загрожує розколом масонського руху на українських землях. Ну, то і той були масонами. Тоді ж Симон Петлюра е, вважав, що масонство в Україні має бути відокремленим і повинна бути своя велика центральна ложа. І висвятити її нібито погодились у Франції.
Проте майже одразу масонство з українських земель перебралося в еміграцію. Більшовики, що захопили владу на українських землях, не стали терпіти будь-яких ідейних противників. Червоний терор винищив останні рештки масонства. Разом з білими українські міста покинула і російська братія. Основне ядро перебралося у Францію, Австрію та інші країни Європи. Емігрантські осередки інтелігенції зберегли масонські традиції, і вже в роки агонії Радянської імперії таємничий міжнародний рух повернувся до України.
Знаєте, я б щойно хотів сказати, що масонство лишилося в історії, але воно існує навіть у наш час. У дві тисячі п'ятому році відбулося висвячення е, у Франції е, української великої ложі, і вона існує досі.
При цьому маючи е, чимало локальних е, філій.
Три колони, Фенікс, Каменяр, Золота акація, Світло. Загалом же до Великої ложі входить чотирнадцять маленьких лож.
Всі ж інші ложі, які не визнані Великою ложею України, вважаються нелегітимними. І їх насправді існує дуже багато. Е, от. А далі ми поговоримо про те, як же зараз можна е, вступити до масонської ложі і взагалі, який же в цих лож устрій.
Для того, щоб офіційно стати братом ложі, потрібно відповідати спеціальним критеріям. Обов'язково потенційний кандидат повинен володіти високими моральними цінностями, вірити в будь-яку світову релігію та визнавати існування Бога як великого архітектора світу. Ну і, звісно ж, мати рекомендації дійсних членів.
Вступити до масонської ложі можна з двадцяти одного року. Ну, до речі, мені вже двадцять два рочки, тож я можу вступати до масонів. Але не все так просто, тому що потенційний кандидат мало того, що проходить через різні моральні випробування, от його ще й перевіряють на мотивацію. Тому що зі звичайної цікавості на е, місяць чи навіть рік потрапити туди неможливо. Це таке собі посвячення масонству всього свого життя.
Сам процес посвячення є дуже таємничим. Відомо лише, що кандидат, якого схвалили, проходить до зали із зав'язаними очима. А передує цьому етап, коли новий учасник братії пише свою клятву, де прописує власні цінності. Під час принесення клятви він виголошує присягу відданості ландмаркам, документу, що містить правила, якими керується масонський рух.
Правила, які прописані там, за однією з версій, з'явилися ще в чотирнадцятому столітті, тоді, коли масони були ще е, каменярями. Ну, а тепер давайте поглянемо конкретніше на устрій. Він доволі простий, але може він виглядає так, тому що масони справді таємничі організації.
У кожній країні існує велика ложа, навколо якої об'єднуються всі інші масонські організації в регіоні. Так, до прикладу, є українська, австрійська, німецька, французька та англійська ложі. У С Ш А кожний штат має свою велику ложу. Відомо, що ієрархія масонів ділиться на три основні ступені. Перший – це ступінь учня, другий – ступінь підмайстра і найвищим є третій ступінь майстра.
Масонство справді пройшло дуже довгу і цікаву історію, але давайте все-таки поглянемо на те, що я вам обіцяв на початку відео.
Тож, аргументи на користь того, що масони керують світом. Звісно, до організації може вступити будь-яка людина, як правило, якщо вона відповідає критеріям. Туди можуть входити відомі політики. Ми про це не знаємо, та й масонські ложі зобов'язуються зберігати конфіденційність своїх членів. Ну, до прикладу, якщо я стаю масоном і не хочу, щоб хтось знав про те, що я масон, ложа про мене не розповсюджує інформацію. І, можливо, ці от, умовно політики збираються в масонській ложі і щось там вирішують. От, але ми про це найближчим часом точно не дізнаємось. Ну і контраргументи. По суті, роль такого собі таємничого керівного центру світу е, може мати от і, до прикладу, транснаціональна корпорація якась, або всі транснаціональні корпорації, от, уряд Сполучених Штатів Америки, там і таке інше, або навіть Китаю. От, тож, це все лише наші здогадки. Е, тож ось так. А як думаєте ви, чи масони справді керують світом, чи ні? От мені дуже цікаво буде почитати вашу думку в коментарях. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, це допомагає просувати мій канал. Ну і звісно, підписуйтесь на мене, тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові відео і тим самим теж підтримати мій канал. І, звісно, коментуйте, тому що я з нетерпінням чекаю на ваші коментарі. І якщо голос у мене був не дуже, вибачте, <laughs> я трішечки прихворів. Тож, з вами був Максим Кірсанов, на все добре та до нових зустрічей!